Розглянувши коефіцієнти біля змінних х десять та мінус п'ять, це не протилежні числа, вони не дадуть нуль. Біля y два та чотири теж не дадуть нуль. Отже, нам потрібно спочатку дану систему перетворити так, щоб її можна було додавати, щоб у нас біля х або біля y вийшли протилежні коефіцієнти у рівняннях даної системи. Тут можна декількома способами. Ось дивіться, якщо друге рівняння системи помножити, наприклад, на два, то біля х в нас буде вже не мінус п'ять, а множимо на два мінус десять. Мінус десять додати десять буде нуль. Якщо звернемо увагу на перше рівняння, коефіцієнти в нас десять, два та дванадцять. Всі вони діляться на два. Якщо ми перше рівняння системи поділимо на два, от одразу ділимо десять, ділимо на два, п'ять ікс. Далі додати два ділимо на два, один, одиничку не записуємо, пишемо y. Дорівнює дванадцять ділимо на два, шість. А друге рівняння системи мінус п'ять ікс додати чотири ігрек дорівнює мінус шість, переписуємо без зміни. То ми тепер бачимо, що у нас п'ять ікс додати мінус п'ять ікс. Ось у нас протилежні числа, які в сумі дадуть нуль. Додаємо. Х у нас взаємознищується, y додати чотири ігрек, п'ять ігрек, дорівнює шість додати мінус шість буде нуль. Ділимо ліву і праву частину на п'ять, отримаємо y дорівнює нуль. Підставляємо замість y нуль будь-яке рівняння системи і обчислюємо х. Ставимо вперше, оскільки тут біля х у нас додатній коефіцієнт. Отже, десять ікс додати два ігрек, два помножити на y, а y нуль, дорівнює дванадцять. десять ікс додати нуль дорівнює дванадцять. Ділимо ліву і праву частину на десять. Маємо, що х дорівнює одна ціла дві десятих. Відповідь одна ціла дві десятих та нуль – пара чисел, що є розв'язком даної системи.